Доброго ранку, дітки! Давайте ми з вами разом відгадаємо загадку. Приготуйте спинки, вушка, налаштуйтеся та слухайте уважно. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, на городі побував, там капустки пожував, довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, а він утік. Хто це? Це зайчик. Дітки, скільки зайчиків на малюнку? Один. Отже, ми можемо позначити його цифрою 1. А скільки яблук ви бачите? Так, правильно, яблуко одне. Якщо яблуко одне, то якою цифрою ми його позначимо? Цифрою 1. Діти, яка геометрична фігура зображена на малюнку, яка не має куточків? Що це за геометрична фігура? Це круг. Скільки кругів зображено? Один. Отже, якою цифрою ми позначимо? Цифрою 1, правильно. Розглянемо слідуючий малюночок. Що на ньому зображено? Так, рибка. А скільки рибок зображено на малюнку? Одна. А якщо рибка одна, то якою цифрою ми її позначимо? Правильно, цифрою 1. Давайте розглянемо малюнки на картках і назвемо геометричні фігури, які на них зображено. На першій картці зображена фігура під назвою квадрат, яка має 4 кути. Давайте разом їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки квадратів зображено на картці? 1, 2, 3, 4. А скільки сторін у квадрата? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. На слідуючій картці зображено які геометричні фігури, які не мають кутів? Так, це круги. Давайте порахуємо, скільки кругів зображено на картці. 1, 2. 2 круги. А на слідуючій картці скільки кругів зображено? 1. Діти, чи можемо ми під усі картки поставити цифру 1?
Не можемо. А чому ми не можемо? Тому що на першій картці зображено 4 квадрати, на другій картці зображено 2 круги. І лише на останній картці зображен один круг. Отже, під яку картку ми можемо поставити цифру 1? Під останню, правильно. Ми сьогодні з вами добре попрацювали, дізналися про цифру 1, згадали геометричну фігуру під назвою круг та дізналися про нову під назвою квадрат. На цьому ми будемо закінчувати нашу зустріч. До побачення!